Востаннє навесні. Сьогодні до війська відправлять сто сорок львів'ян. Служитимуть юнаки у кількох полках, зокрема і в президентському. До слова, у десант та на флот цього року вже не беруть. Службу у цих військах нестимуть виключно контрактники. Скільки сімей відпустили своїх синів до строкового війська, знає Ірина Качмарик.
Призовна весна триває. Загалом цього року до Збройних сил України та інших військових формувань на службу підуть вісімсот осіб. Це втричі менше, ніж минулого року. Та й загалом по Україні військові однострої навесні одягнуть всього чотирнадцять тисяч осіб віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. А ось ці юнаки служитимуть у так званому елітному президентському полку. Далі, будь ласка, пряма мова.
Що ти чекаєш від служби у війську?
Е, і служби. Ну, це те, щоб це була легка служба, певно, це якісь такі слова неправильні. Думаю, вона була цікавою і воно вернутися здоровим.
Він дуже хотів іти, він мріяв. Ми, чесно кажучи, не дуже хотіли, тобто я не дуже хотіла, бо він хотів поступати в, в Харківський Ем Ве Ес. Я думала, що відійде йому, але дуже хотів армію.